Амосов виклав скрін з анонсом. <clears throat> Я подумала, що Амосов, ну, трошечки знущається над Наташою, що він оце взяв її обличчя і так зробив цю картинку. Але ви знаєте, я от тільки що монтувала відео для сьогоднішнього етеру і теж збільшувала обличчя Наташі, тому що їй дуже боляче. Прям боляче. Коротше, зараз, прямо от зараз, можливо, що триває, ну, принаймні півгодини тому цей етер уже йшов, Міндічгейт, Наташа з гостями намагалася витягнути з скандалу офіс президента і відбілити президента, і розказати, що це все атака на президента, і всі хочуть, щоб його там снесли, і от треба його рятувати, стояти за нього спиною, і взагалі це все, значить, всесвітня змова і так далі, і так далі. Ну, коротше, там дуже багато тексту. Але один епізод я вам <laughs> хочу прямо показати, тому що це показує немічність, імпотентність, безпомічність і взагалі, що вони вже готові говорити що завгодно, тільки б відволікти від цього увагу. І це жах.
Ну, мені здається, що я знаю переможну стратегію.
Я не знаю, що це за експерт, я тепер буду слухати його з цікавістю, тому що у нього прекрасні ідеї. Він знайшов переможну стратегію стосовно того, як можна перевести увагу з корупційного скандалу, з Міндічгейта, з дуже великих ризиків для Володимира Зеленського, а нічого кращого, ніж фотографуватися з дітьми, вони поки що не придумали. Ну, тобто в Херсоні сфотографувався, сьогодні ще з якимись дітьми сфотографувався. Ну, реально, відстаньте від дітей. Це не хороший спосіб для антикризової комунікації. Реально, дітей не чіпайте. Коротше, знайшов спосіб експерту Мосейчук. Слідкуйте за обличчям Мосейчук. Вона нещаслива, що їй доводиться це робити. Вона розуміє, що це капзда, але ну а що делать? Надо работать.
Для Трампа головне — це внутрішній контекст. Внутрішній. Там дуже багато проблем. Дуже багато проблем всередині. Він в самому прямому сенсі має намір посадити Сороса.
Коротше, це про Трампа, <laughs> це не про Зеленського, не Зеленський намагає. Значить, з усіх стратегій, ну, точніше як, я розумію, що там в ефірі було сказано дуже багато. Я коли готую, ну, я така, типу, фарбуюся перед етером, ну як, я ніколи не фарбуюся, я так брові <laughs> навела, то я не люблю фарбуватися, не вмію це робити, тому я така включаю, щоб мені легше було під якийсь фон. Я вмикаю Міндічгейт Мосейчук, а там Національне антикорупційне бюро знищувало бізнес, ну щось таке. Ну і там, що вони всі працюють на цей лобі рептилоїдів європейських, і вот это вот все, і це перепрошивка сфер влияния. Хоча про сфери впливу ми теж поговоримо і більш серйозніше. Ну і коротше, і там тут всі теорії заговору, вот это все. І коротше, і тут в якийсь момент цей експерт починає говорити, що нам треба бігти до Трампа і допомагати, і просити Трампа, щоб він нам все порішав з антикоррупционными органами, потому що антикоррупционные органи, вони ж працюють на Сороса, і це СОРОС намагається захопити Україну, і хто нас може <laughs> Хто? Хто? То-то! Зранку прокидається хто? То-то. Сонечко всміхається. Хто? Дональд Трамп. Тому що він хотів завжди посадити Сороса і збирається це зробити. І якщо ми покажемо, що СОРОС наробив в Україні зі своїми антикорупційними органами, які <laughs> зробили розслідування по Міндічгейту, і це збурило всю Україну, і жахливі жахіття відбуваються. Трамп зразу скаже: все, у мене є всі доказательства, щоб посадити Сороса. І він посадить Сороса і буде щасливий. І це нам поможе вирішити всю ситуацію. Не брешу, реально, так і сказано було. У Наташі Мосейчук чомусь невеселе лицо при цьому.
Має намір посадити Сороса. Діду 95 років. За американським законодавством по сукупності злочинів його можна посадити там років на 300. Ну, от в прямому сенсі, от він такий, так?
Ви питаєте, чи в глибині душі Мосейчук щось розуміє? А ви не бачите, що вона все розуміє. Ну, одним словом, Сороса можуть посадити, йому зараз 95 років, але його на 300 років посадять, а ви ж розумієте, він це 300 років просидить. І це все завдяки нам. Ми можемо піти, сказати: дивися, що СОРОС наробив з антикорупційними органами, і вот це вот все.
І весь український трек його в першу чергу цікавить як ну, Україна як доказова база
Того, що СОРОС зробив?
Внутрішнього треку. Це не тільки СОРОС, це
Ну, я не знаю, що сказати вам, як воно, звісно. Але на цьому, звичайно, потоки пропаганди не закінчуються. У нас є різні, різні ресурси, які накачують людей інформацію. Ну і, зокрема, Оксана Мороз також проаналізувала, а що там в Тіктокі. Ну і Тікток накачує яким способом? Вони вкидають фейкові відео для того, щоб люди драконилися на ці відео, заходили, обурювалися і розповсюджували, мовляв, дивіться, яка діч, що відбувається в Україні, як дурять людей.
Міндіч і Зеленський ні в чому не винні. Оці ваші НАБУ – це агенти Кремля і провокатори. Треба вірити президенту і єднатись для перемоги. По телемарафону сказали, що корупції у владі немає.
Господин Міндич, пілот питає, куди тримаємо курс?
У цій країні безлад зробив, можна більше не затримуватися. Що це я? Звичка лишилася з цим язиком. Летимо додому, Оленко, і рюмку горілки принеси.
Корупція під час війни – це абсолютно нормально. Треба менше про це говорити в публічному просторі. Я вірю, що наш президент просто не в курсі, йому не доповідають.
Слухайте, насправді антикризових варіантів вийти з цієї ситуації дуже багато. Випустили навіть Мар'яну Безуглу, яка написала, що це все спецоперація Єрмака. І це Єрмак намагається таким чином що-то хитро зробити з приводу Зеленського, послабити його чи посилити. Я таке не поняла, це дуже довгий текст. Я не готова читати тексти від Мар'яни Безугли, але я бачила, що вона вчора вийшла і мало того, що привернула увагу до себе своїм постом про Єрмака, і ще й дала інтерв'ю, що вона заради України відмовилася бути жінкою. <clears throat> Ну, в принципі, да. І от ми за цим всім спостерігаємо. Ми за цим всім спостерігаємо. І з одного боку, ну, я вам дала дуже багато таких епізодів, з приводу яких можна посміятися, але насправді сміятися з цього не хочеться, тому що перейдемо тепер до серйозного. У цих плівках одна із найвидатніших фраз, на мою думку, яка активно розійшлася, їх багато обговорюють, це фраза стосовно того, що от треба будувати ці гребучі захисні, а це ж просто деньги зря, нащо їх вообще будувати? Вот это вот деньги жалко. І, <clears throat> ну і отак от.